Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про етимологічні та психологічні глибини мови. У попередніх передачах уже частково йшлося про етимологію, науку, що досліджує первинні значення слів. Звичайно, настільки, наскільки вони первинні, наскільки глибоко можна заглянути в їхнє коріння, порівнюючи з однорідними явищами інших мов та не вдаючись до вигадок і відсебеньок. Про одну таку відсебеньку скажу трохи далі. Є шість томів етимологічного словника української мови, що видані в Інституті мовознавства імені Олександра Потебні Академії наук України. Відповідно до теорії Олександра Опанасовича Потебні, видатного нашого вченого, засновника так званої Харківської психологічної школи, слово має зовнішню форму, внутрішню форму і сучасне значення. Отже, перша, зовнішня форма – це звукова оболонка. На письмі передається ієрогліфами, літерами та інше. Друге, внутрішня форма слова – то первинний образ етимон. Грецьке етимон означає істина, що став основою нарощення нових значень. Звичайно, він потребує наукових досліджень, отож його походження і розвиток і вивчає етимологія. І нарешті третє – сучасне значення слова. Для наочності цю теорію Потебні можна зобразити у вигляді схеми з концентричних кіл. Ну, ніби такої мішені чи що. Прошу її уявити. Отже, перше – зовнішня форма, звук, буква, друге – внутрішня форма, первинний образ, що постав при народженні слова, і третє – в центрі, в десятці, сучасне значення. Таких значень може бути кілька, але це не змінює моделі слова. У різних народів однакові явища, предмети, дії означуються за допомогою неоднакових комбінацій звуків. Тож є принаймні три найпоширеніші гіпотези походження мов. А саме звуконаслідувальна, вигукова і конвенційна. Латинське «conventio» означає «угода». Як видається, ці гіпотези не виключають, а навпаки доповнюють одна одну. І наслідування звуків довкілля, і вигуки перестороги, погрози, радощів, болю тощо могли слугувати первинним звуковим тлом, на якому поступово розвивався артикуляційний апарат людини, поставала здатність означувати, ословлювати світ за допомогою звукових комбінацій, виходячи саме з умовності, тобто конвенційності таких позначок.
Ще однією гіпотезою можна вважати розповідь у Рігведі, а це стародавня збірка релігійних гімнів, написаних ведичним санскритом, про походження мови через співочі товариства, в яких її поширювали обрані, і це ніби натяк на передачу космічних знань від позаземних цивілізацій. Звуконаслідувальну гіпотезу пропоную уявити собі так. Іде стародавня людина зі своєю дитиною через якісь зарості, побачила кобру і попереджує маля, застережливо засичавши та зігнувши руку у вигляді кобри, схожої на теперішню латинську літеру «С». Далі з'являється криптонім «С», як знак, пов'язаний із сичанням. А потім вже й літера «С», наприклад, у грецькому слові «логос». А в нашій кирилиці літера «С» уже стоїть на початку слова «слово» – «логос». І в першій фразі з Євангелії від святого Івана: «В началі бі слово», тобто на початку, чи в зачині, чи споконвіку, є різні переклади, було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. І отже, слово з великої літери і той зміїний хвостик у грецького і латинського «С» неодмінно мав отпасти, як у ящірки, і він відпав. Це моя гіпотеза, яку неможливо довести, тобто оті відсебеньки, про які я вже сказав. А ось, наприклад, звукосполука «крук» безперечно постала як звуконаслідування і означає в багатьох мовах індоєвропейського древа мовного відповідного птаха. Але саме означає, означує його як річ для нас, аж ніяк не охоплюючи його суть як речі в собі. Це терміни Іммануїла Канта. Наступні стадії означування вже можуть певною мірою спиратись на попередні, що й зумовлює рух від випадковості до посилення закономірностей мовної еволюції, зокрема й у тих спільнокореневих, наприклад, індоєвропейського коріння мовах, що нині сприймаються вже як автономні системи. Візьмімо для прикладу слово «серце». Етимологи виводять його матеріальну звукову оболонку від праслов'янської основи «сирд», яка сягає ще глибшого індоєвропейського кореня керді, кред, крд, а значеннєве наповнення цього – те, що міститься всередині, середце, серце. Розгалужена коренева система на індоєвропейському рівні охоплює і споріднені литовські слова «сірдіс» – серце, «ширдіс» – серцевина дерева, грецьке «кардія», звідси і кардіограма. Виходить, що на доступному для спостережень заглибленні в це слово Воно сягає своїм змістовим корінням внутрішньої серединної сутності людей, тварин, рослин, пов'язуючи з цією загадковою сутністю властивість і сердитися, і навпаки бути сердешним, сердечним, виявляти сміливість, болгарське сердат сміливий, і навпаки бути лагідним тощо. Так розвивалась багатозначність слова, побудована на його первинній образності і зафіксована нині в широкому спектрі значень, що обертаються навколо серця. Але після ери трансплантації, вважає один із персонажів роману Юрія Щербака «Бар'єр несумісності», це ще 71-й рік, слово «серце» вживатимуть лише в суто анатомічному розумінні, як м'язове розширення кровоносних судин, що виконує функції насоса в замкнутій біодинамічній системі організму. А відтак хірург вважає неперспективними такі метафори, як мандрівки серця Ліна Костенко, протуберанці серця Іван Драч, серце на долоні Паруйр Сивак. Нема потреби полемізувати з літературним персонажем, позицію якого автор трошки шаржував для увиразнення. Мусимо навіть визнати певну рацію жорсткуватого глузду хірурга. Справді, тепер знаємо, що не в серці, а в голові людини зосереджено її керівний центр і справжнє осердя чуттів, переживань, душевних порухів. А все ж навряд чи змусить нас це сучасне наукове знання відмовлятись і від названих метафор, і від таких фразеологізмів, як «серце не камінь» чи «камінне серце», «справи сердечні», «серце в п'ятах» тощо. Зрештою, серце можна назвати насосом, але тоді матимемо гумористичний ефект. І це вже знову образний переносний слововжиток, а не наукова термінологія. Отже, слово «серце» поставало як образ таємничої внутрішньої сутності людей, тварин, рослин. Пам'ятаєте з літописів, деякі верховоди для того, щоб остаточно перемогти, опанувати, засвоїти цю внутрішню суть свого ворога, мали з'їсти його серце. І з плином часу поволі втрачалася початкова образність, слово ставало нейтральним і навіть науковим терміном. Для збудження нових образних значень воно мало вступати у зв'язки з іншими словами уже в мистецьких текстах і таким чином до певної міри зберігати пам'ять про свою первинну внутрішню форму. Йдеться не тільки про слово «серце». Відповідно до теорії Олександра Потебні, слово взагалі, постаючи як образ, Міт чи міф, знак речі, явища, стану поступово у стосунках з іншими словами, образами втрачає своє первинне значення, завдяки чому розгортається в часі, збагачується додатковими, іноді навіть протилежними відтінками, творить як наукову поняттєву сферу, здебільшого за допомогою позбавлених значущого зв'язку із внутрішньою формою нейтрально-знакових термінологічних ресурсів, так і сферу мистецьку, переважно завдяки постійно відновлюваній образності. Для чого я це так довго, вибачте, розжовую? Для того, щоб показати, як нерозривно пов'язане слово, отже й мова, з тими первинними враженнями, що їх людина вбирає з навколишнього світу, засвоює на рівні другої сигнальної системи. Чому другої? Пригадайте досліди Івана Павлова, творця науки про найвищу нервову діяльність, лауреата Нобелівської премії 1904 року. За допомогою винайденої фістули він експериментальним шляхом довів, як можна пов'язати безумовні первинні рефлекси з умовними. Собаці подавали їжу разом із запалюванням лампочки, а з часом уже тільки вмикали лампочку і починала виділятися слина. Так виробляється умовний рефлекс. Мова – це теж, можна сказати, друга сигнальна система. Коли вам кажуть гірке, солодке чи солоне, то ваші смакові рецептори теж реагують на світло цих слів. На цьому побудована і одна з методик вивчення іноземної мови, коли те, про що йдеться, перепускають через названі безпосередні органи відчуття. Смак, зір, слух, дотик, нюх – це утворює мовні рефлекси, пов'язані зі словом. У своєму трактаті із секретів поетичної творчості, оприлюдненому 1898 року, Іван Франко, серед іншого, писав про зв'язок так званої нижньої свідомості з оцими ж органами. Він спирався на праці європейських науковців Дюпреля, Штейнталя, Вундта, Десуара, тих, що були попередниками і Фройда. Але Франко будував свої висновки ще й на самоспостереженнях над власною творчістю, зв'язку її зі сновидіннями. Праці Франка і Фройда постали водночас, тільки вчення Фройда завдяки сприятливим умовам набуло значного розголосу, а на Франків трактат ще 70 років косували підозріло. Та й сьогодні небагато людей, переважно гуманітаріїв, знають його концепцію. А вона цікавіша за Фройдову, бо там спостереження за хворими людьми, а тут за творчими і за самим собою. Хоч можна й так пожартувати, що творчість – це теж хвороба, діагноз. Повертаючись до Павлова, Процитую цікаве й доволі сучасне його спостереження. За хворобливої нервової системи, за її парадоксального стану втрачається сприйнятливість до дійсності, а лишається сприйнятливість тільки до слів. Слово починає замінювати дійсність. У такому стані перебуває зараз усе російське населення. Російська людина має таку слабку мозкову систему, що вона не здатна сприймати дійсність як таку. Для неї існують тільки слова. Її умовні рефлекси координовані не з дійсністю, а зі словами. Це було сказано за радянських часів, а нині додаймо сюди ще й так звану картинку, телевізійну чи мультимедійну. А ще це можна пов'язати із постмодерністським терміном симулякр. То така позначка, порожній знак, словесна оболонка, за якою нічого не стоїть, немає потебнянської внутрішньої форми. Так перегукуються між собою думки геніїв. У наступних передачах спробуємо заглибитися саме в цю внутрішню форму. А на сьогодні по цій складнуватій мові будьмо таки коренево здорові!